Так, доброго дня, шановний 9 клас. Сьогодні у нас з вами другий урок з хімії на тему хімічний зв'язок і будова речовини. Це другий урок у нас із першої частини розділу, із теми вступ і повторення знань про речовини. Отже, сьогодні розглядаємо хімічний зв'язок, його типи і яка будова речовин існує в природі. І так, хімічний зв'язок. Що це таке? Між хімічними елементами, ну, взагалі хімічні елементи, які знаходяться в природі, вони існують в навколишньому середовищі у вигляді складних або простих речовин. Ми це з вами минулого разу говорили. Атоми сполучаються у молекули, утворюючи речовини. І ось саме ті форми сполучення атомів у молекули називаються хімічними зв'язками. В процесі хімічної взаємодії електрони між хімічними елементами, різними хімічними елементами, різними атомами, давайте так правильно скажемо, хімічних елементів перебудовуються і входять до складу електронних оболонок. Таким чином, електронні оболонки двох різних елементів об'єднуються, формуючи спільні електронні пари, ось, які і формують хімічні зв'язки. Тобто, ми з вами зробимо наступний висновок, що хімічний зв'язок – це у нас таке фізико-хімічне явище, тому що в ньому приймають участь фізичні тіла, під час якого відбувається взаємодія електронів атомів хімічних елементів або структур, утворених в результаті такої взаємодії, під час якого формується молекула складної речовини. Ось так. Тобто, фактично, щоб ми з вами розуміли, всі хімічні зв'язки побудовані за рахунок електронів або безпосередньо ними, або за рахунок їх діяльності. І так, які характеристики хімічного зв'язку ми знаємо? Це енергія зв'язку, це його довжина і його напрямленість, або так званий валентний кут, за яким розташовуються орбіталі і таким чином утворюють зв'язок. Що таке енергія зв'язку? Енергія хімічного зв'язку – це така міра його міцності, коли утворюється зв'язок між атомами безпосередньо. Це кількість енергії, яку потрібно атому хімічного елементу витратити на те, щоб розірвати даний зв'язок. Чим більше затрачено енергії на створення зв'язку, тим більше енергії потрібно, щоб цей зв'язок розірвати. Ну, ось на схемі ми з вами бачимо утворення молекули водню із двох атомів водню. Ось.
У нас утворюється, ось дивіться, перекривання електронних орбіталей. Ось тут у нас формується електронна пара, яка утворює більш стійку систему. В результаті чого у нас, дивіться, окремо взята енергія одного електрона в атомі водню в лівому і в правому, вони будуть менші, ніж навіть їхня сума буде менша, ніж енергія зв'язку, який утвориться між цими атомами. Далі, довжина зв'язку – це відстань між ядрами двох атомів хімічних елементів, які безпосередньо утворюють зв'язок. Ну і ось у нас просто взяті два атоми, ну, наприклад, це можуть бути атоми того ж самого гідрогену. Дивіться, ось їх електрони, ось їхнє ядро, і коли вони утворюють зв'язок, утворюється спільна електронна хмара, то ось той максимальний зв'язок між ядрами в молекулі, між ядрами двох атомів і буде називатися довжиною зв'язку. Довжина зв'язку вимірюється у нанометрах. Якщо, наприклад, ну, для порівняння, якщо енергія вимірюється в кілоджоулях, да, на моль, то довжина зв'язку вимірюється в нанометрах. Ось хімічний зв'язок буде тим міцніший, чим менша довжина даного зв'язку. Ось так, шановні. Тобто, чим зв'язок коротший, чим більше енергії в нього затрачено, тим він міцніший. Пам'ятайте таку особливість, що закономірності зміни значень між'ядерних відстаней співпадають з закономірностями зміни атомних радіусів елементів безпосередньо. Тобто, ну, в періодах і групах періодичної системи. Це те, що ми з вами розбирали, закономірності. Да? Тобто із збільшенням радіусу атому між елементом виникає зв'язок і зростає довжина цього зв'язку. Тобто, чим більший радіус атому, тим більша буде довжина хімічного зв'язку, який він утворить з іншим хімічним елементом. Ось так. Далі. І третє, напрямленість зв'язку або так званий валентний кут. Валентні кути у нас виникають в результаті гібридизації електронних орбіталей. Ось типи гібридизації, ми їх будемо з вами детально вивчати в другому семестрі та в 10 класі, коли будемо говорити про органічні речовини. Внаслідок чого орбіталі розташовуються одна по відношенню до іншої під певними кутами, наприклад, 120 градусів, 109 градусів, там 128 градусів, ось, наприклад, як тут 180 градусів ми бачимо, да, ось 109 градусів розташування орбіталей формують таку молекулу, як тетраедр, наприклад, 120 градусів формують трикутну пірамідальну молекулу, да, 180 градусів формують лінійну молекулу. Є ще октаедричні молекули, у яких 8 кутів. Ось. Тобто в утворенні хімічного зв'язку має значення лише електростатична кулонівська сила, носіями якої є електрони і ядра атомів. І ось те, що ми з вами бачили. Ось ця електростатична взаємодія. Плюс притягує мінус, мінус притягує плюс. Ось. Згідно з сучасним уявленням, хімічний зв'язок має електричну природу, так як у нас взаємодіють два заряди, але механізм його утворення може бути різний. І так, підводимо такий підсумок. Отже, хімічний зв'язок – це зв'язок між атомами хімічних елементів, який утворений за рахунок електронів або їхнього впливу безпосередньо. В результаті чого зв'язок має такі характеристики, як енергію, тобто це кількість закладеної енергії в сам хімічний зв'язок. Чим більше енергії закладено, тим зв'язок міцніший. Має довжину, це відстань між атомами в молекулі хімічної речовини, яка утворилася між ядрами, верніше, атомів, і має напрямленість, тобто кут розташування орбіталей в результаті гібридизації, які формують зв'язок. В результаті чого молекули можуть мати різну форму. Далі, тепер переходимо до характеристики самих типів зв'язків. І так, типів хімічних зв'язків 4, основних 4 типи. Є ще винятковий тип. На цій схемі він не зазначений, але я про нього скажу. І так, це зв'язок іонний, зв'язок між іонами або зарядженими частинками, це зв'язок ковалентний, він буває полярний, неполярний, це зв'язок між атомами, а не зарядженими частинками. Зв'язок водневий, це міжмолекулярний тип зв'язку, ми його розглянемо, і зв'язок металічний, це той зв'язок, який утворюється в молекулах металів. Почнемо ми з вами з ковалентного зв'язку. Отже, що таке ковалентний зв'язок? Фактично, ковалентний зв'язок – це зв'язок між атомами хімічних елементів, який формується за рахунок утворення спільної електронної пари. Підкреслюю, спільної. Тобто це означає, що електронна пара буде належати обом атомам. Давайте подивимося на схему. Тут у нас є неполярний і є полярний зв'язок. Дивіться, ось взаємодіють між собою два атоми. В першому випадку це атоми гідрогену, в другому випадку це гідроген і хлор. І ми бачимо, що так як у нас взаємодіють, в першому випадку взаємодіють атоми одного хімічного елементу, то вони за своїми характеристиками однакові. У них однаковий радіус, однакова кількість електронів. За рахунок кулонівських сил, про які ми тільки що з вами говорили, формується спільна електронна пара, атоми зближаються, до певної відстані до тих пір, поки формується у нас довжина зв'язку. І таким чином утворюється хімічний зв'язок. І ось ця електронна пара, яка утворилася, тепер належить як одному атому гідрогену, так і іншому. Таким чином формується молекула водню. Давайте розглянемо другий варіант. В другому варіанті у нас взаємодіє гідроген і хлор. Ми бачимо, що у гідрогену радіус атому більший, у хлору радіус атому менший. Це означає, що сила як притягування електрона атому хлору до ядра атому хлору більша, ніж у гідрогену. Тому коли ці атоми будуть зближатися один з одним за рахунок сили притягування різнозаряджених частинок, то хлор, як більш електронегативний елемент, притримає ближче до себе свій електрон і спробує якомога ближче притягнути електрон гідрогену. В такому випадку також сформується спільна електронна пара, вона буде належати обом елементам, обом атомам. Але якщо ми порівняємо перший варіант, де утворюється молекула водню, і другий варіант, де утворюється молекула хлороводню, то ми побачимо з вами, що так як тут у нас атоми однакові, то і електронна пара притягується до ядер з однаковою силою. Тому зв'язок буде знаходитися, так би мовити, посередині, на рівній відстані між двома ядрами. А в другому варіанті, коли взаємодіють елементи різного типу, тобто різні хімічні елементи, то електронна пара зміщується у бік більш електронегативного хімічного елементу, хоча і залишається спільною. Таким чином, у нас з того боку, звідки змістився електрон, так би мовити, оголяється ядро, і таким чином з цього боку формується частковий позитивний заряд, частковий, не повний, ще раз кажу. А з іншого боку, де електрони ближче до ядра, формується частковий негативний заряд, бо електрони у нас заряджені негативно. Тому у першому випадку у нас не утворюється ніяких зарядів, тому зв'язок називається неполярний, а у другому випадку утворюються два різних полюси за значенням плюс і мінус, тобто два рівноцінних за величиною і значенням зарядів. Такий зв'язок називається полярним. І у випадку полярного зв'язку формується диполь. Система із двох зарядів, однакових за величиною, але різних за значенням. Ось так. Дуже прошу вас, коли будете писати конспект, замалювати цю схему, записати характеристики цих зв'язків і запам'ятати. Таким чином, ковалентний зв'язок – це такий хімічний зв'язок, який здійснюється за рахунок спільної електронної пари, що одночасно належить обом атомам, які вступають у взаємодію. Причому кожний атом дає один електрон для утворення даної пари.
Щодо форм ковалентного зв'язку існує дві основних форми. Це сігма-зв'язок або одинарний ковалентний зв'язок, коли перекриваються по одній електронній орбіталі. Ну, наприклад, ось s-орбіталі, ось p-орбіталі, а ось s і p. Або, наприклад, ось d-орбіталі перекриваються. Тобто в одному місці утворюється зв'язок. Такий зв'язок називається сігма або одинарний. Існує пі-зв'язок, або його ще називають подвійним. Це коли орбіталі, пара орбіталей перекриваються в двох місцях. Ну, ось, наприклад, як p-орбіталі або d-орбіталі перекриваються. Бачите, ось в цьому місці і в цьому місці. Таким чином формується подвійний ковалентний зв'язок. Далі. Переходимо до іонного типу зв'язку. І на схемі ми одразу з вами бачимо, що фактично у нас дуже схожа схема з ковалентним зв'язком. Подивіться, тут у нас електрони з атомами, з ядрами взаємодіють і там. Іонний зв'язок формується так само, як і ковалентний, з єдиною відміною. Коли між собою взаємодіють атоми хімічних елементів, у яких радіус дуже сильно відрізняється, ну, наприклад, тут в нашому випадку це натрій і хлор. Дивіться, у хлору радіус настільки менший, ніж у натрію, що хлор не просто притягує до себе електрон натрію, а повністю його відриває і забирає. Таким чином, натрій залишається без зовнішнього електрону і набуває повного заряду плюс, не часткового, як у полярному зв'язку, а повного заряду. А хлор забирає собі електрон і набуває повного заряду негативного. Таким чином формуються два заряджених тіла, це які ми називаємо іонами. Позитивно заряджений іон ми називаємо катіоном, негативно заряджений іон називаємо аніоном. Так як це заряджені частинки, то за рахунок кулонівської взаємодії плюс притягує мінус, у нас формується специфічна молекула із специфічним зв'язком. Так як це іони, то й зв'язок іонний. Ось тому робимо висновок, що іонний зв'язок – це зв'язок між іонами, який виникає внаслідок взаємодії атомів металічних та неметалічних елементів з великою різницею радіусів атомів. Хочу, до речі, звернути вашу увагу, що ковалентний зв'язок виникає тільки, тільки між неметалічними елементами, а іонний між металічними і неметалічними. Ось така підказка. Знаєте, діти часто запам'ятовують подібні підказки, така підказка, щоб легко розрізняти. Далі, металічний зв'язок – це зв'язок в атомах металів. Зв'язок дуже специфічний. Полягає в чому? Полягає в частковій іонізації, тобто в молекулі металу одночасно відбуваються наступні два явища. Електрони вилітають із атомів, таким чином атоми на короткий час набувають позитивного заряду. Але в той самий час прилітає інший електрон, і атом знову стає нейтральним. Таким чином, В молекулах металів постійно існують частково іонізовані, тобто частково заряджені атоми, між якими постійно хаотично рухаються електрони. Ось такий тип зв'язку і називається металічний. Він існує тільки в молекулах металів. Ось. І останній тип зв'язку, який класичний, який ми розглянемо, це зв'язок водневий. Це вже зв'язок міжмолекулярний, не тільки між атомами, а безпосередньо в самій молекулі. Давайте подивимося на прикладі молекул води. Дивіться, ось у нас схема утворення молекули води. Тут все логічно, тут у нас утворюється кутова молекула з двома ковалентними зв'язками між гідрогеном і оксигеном. Ось один зв'язок, одна пара, ось друга пара. Причому в даному випадку формується диполь. З одного боку частково позитивний заряд біля атомів гідрогену, з іншого частково негативний. І ось коли такі диполі зустрічаються у середовищі, то вони можуть взаємодіяти між собою. Тобто ось одна молекула води може взаємодіяти з другою молекулою води. Чому? Тому що у цих молекул є заряджені частини атомів. Оксиген, який має частково негативний заряд, може притягувати гідроген іншої молекули, який має частково позитивний заряд. Ось такий зв'язок і називається водневим. Тобто це електростатична взаємодія між молекулами за участю атомів гідрогену в цих молекулах. Вона може існувати і в неорганічних речовинах, і в органічних речовинах. Ну, ось на цьому малюнку у нас якраз показана взаємодія між органічними речовинами за рахунок водневого зв'язку. Червоний – це у нас атом оксигену, білий – це атом гідрогену. Бачимо, да, гідроген притягує оксиген іншої молекули. Ну і в такий специфічний винятковий тип хімічного зв'язку – це донорно-акцепторний зв'язок. Тут у нас бачимо два типи – донор і акцептор. Донор – той, що віддає, акцептор – той, що приймає. І тут дуже цікаво, розглянемо на прикладі молекули амоніаку і утворення з цієї молекули катіону амонію. Дуже таке цікаве явище. Молекула амоніаку має у нас ось таку пірамідальну кутову структуру, де один атом нітрогену приєднує до себе три атоми гідрогену. Таким чином формуються три ковалентних зв'язки. У нітрогену залишається неподільна електронна пара на S підрівні. Коли молекула амоніаку зустрічає в середовищі катіон гідрогену, тобто атом гідрогену, у якого немає електрону, але є вільне місце біля цього атому, то неподільна пара S-електронів нітрогену може переселятися на цю вільну електронну орбіталь. Таким чином, нітроген може приєднувати до себе четвертий атом гідрогену і формувати вже повноцінно заряджену частинку у вигляді катіону NH4+.
Ось такий зв'язок, де одна речовина віддає неподільну пару електронів, тобто вона стає донором іншому атому, у якого є вільна орбіталь без електронів, який стає акцептором і називається донорно-акцепторним зв'язком. Ось.